Доброго дня! Сьогодні на огляді набір Jakemy JM-8183. Він ідеально підходить для ремонту мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків та іншої дрібної побутової техніки. Зараз детальніше дивимося комплектацію. Так, набір знаходиться ось в такому міцному пластиковому кейсі. Тут відкриваємо. Так, ось така вкладка. Так, 5 ось таких дуже тоненьких медіаторів. Ось такі біти. Разом в комплекті йде 132 біти. Так, ось тут ще багато різних. Так, ось такий прилипач. Дві ось таких лопатки. Подовжувач. Так, ось такий пінцет. Ось сама викрутка. Тут прокручується. Так, зараз подовжувач встановимо. Все намагнічене. Дуже добре все тримається. Тут також кожна комірка намагнічена, дуже добре тримаються біти. Так, і ось тут ви можете подивитися, які ще йдуть в комплекті біти. Замовити такий набір можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.